Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про цей матеріал у міжнародних ЗМІ? Чи не дивно вам, що про більшість отакої внутрішньої інформації ми дізнаємося не з власних джерел, а десь з іншого боку?
Та я вам скажу, насправді, особисто і я, і я думаю, наші глядачі, і загалом наше суспільство кожного дня більшість інформації, більшість, я маю на увазі, інсайдів, якоїсь інформації, от давайте навіть згадаємо зараз про вчорашній брифінг в Білому домі, там про ракети, так, з Північної Кореї для рашистів, так, ми дізналися з іноземних ЗМІ спочатку, а потім, власне, з брифінгу Білого дому. Чи подобається мені це, чи ні? Мабуть, ні. Тому що мені не дуже подобається те, що відбувається якась певна нівелювання, якесь відбувається українських засобів масової інформації. Те, що, на жаль, українські засоби масової інформації перестали бути дуже часто ньюзмейкерами, вони перестали бути, от, власне, тим першоджерелом, яке повинне надавати інформацію нашим громадянам. Оце мені, наприклад, не подобається. Чому так відбувається? Це вже інше питання. Можливо, проблема в тому, що дійсно іноземні ЗМІ мають більший доступ до певних інсайтів. Можливо, тому що іноземні ЗМІ мають більше навіть певною мірою прав в Україні, тому що в нас воєнний стан, у нас все ж таки є певні обмеження. І, наприклад, умовно кажучи, так, українські ЗМІ, ну, будемо відверті, якщо вони якусь інформацію, яка буде не зовсім там правильною з точки зору влади, чи не зовсім, так би мовити, коректною, не зовсім об'єднуючою для суспільства, вони можуть мати проблеми. Проблеми там не лише від відповідних служб, а вони можуть мати проблеми, в принципі, від самого суспільства, тому що дуже часто суспільству, ну, умовно кажучи, не подобаються ті новини, не подобається та інформація, яка, наприклад, публікується в іноземних ЗМІ. Тому я розумію, що іноземні ЗМІ, маючи більше поле для маневру, вони не обтяжені українською реальністю, вони можуть писати що завгодно. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що частина тієї інформації, яка ретранслюється іноземними ЗМІ, вона теж може бути неправдивою. Тобто вона може бути перебільшою, вона може бути, от це слово я не дуже його люблю, хайповою, такою, яка привертає увагу читача за кордоном, так? І тому ми повинні її також фільтрувати. Ми повинні розуміти, що частина цієї інформації, вона може, умовно кажучи, бути, ну, викривленою. Інша частина інформації дійсно може бути правдивою, може бути такою, яку варто розглядати.
Але знову ж таки, я вважаю, що все потрібно аналізувати, до всього потрібно ставитись прискіпливо, потрібно, як кажуть, розглядати різні джерела і лише тоді робити висновки. Дуже часто наші громадяни роблять висновки, власне, з одного-двох джерел, які можуть в тому числі представляти там певний інтерес для Кремля. Тому що Кремль теж вкладає в іноземні ЗМІ, і Кремль теж може просувати свої наративи. Тому так, мені не подобається те, що, власне, ми дізнаємося багато інформації з іноземних ЗМІ, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Головне – це інформаційна гігієна, і головне – це розуміння, ну, там в голові, фільтрування в голові тієї інформації, яка надається, і, відповідно, тоді вже кожен громадянин має виходити на якийсь такий плюралізм думок, на якесь бачення того, що правда, а що неправда. На жаль, дуже багато наших громадян досі не мають цієї інформаційної гігієни. Ну, як кажуть, маємо, що маємо.
Так, ось ця інформаційна гігієна і можливість і здатність, яка напрацьовується, це як м'яз, здатність відрізнити зерно від полови, оце те, що потрібно в час війни, особливо. У цих уривках, які подав Шустер, головне, щоб не Савік, вказано, що Володимирові Зеленському європейські лідери пропонували допомогти втекти. Чи є в історії, пане Андрію, такі випадки, щоби після наступу ворога очільники держав покидали країну?
Ну, ми можемо звертатися до історії, глибокої історії, там, від 15 століття і закінчуючи 21 століттям, так, але я не думаю, що варто до цього звертатися, тому що все ж таки ми живемо в 21 столітті. Можливо, я би трошки зачепив би 20 століття, але все ж таки, ще раз кажу, ми живемо в теперішні часи і, зважаючи на теперішні виклики, повинні робити певні висновки.
Угу.
А якщо говорити про приклади, ну, Афганістан той же ж самий. Тобто давайте згадаємо, як керівництво Афганістану там в 2001 році де-факто втекло з країни, коли владу захопив Талібан. Таліби, які зараз контролюють, так, цю державу. Це перше, якщо так говорити, от те, що от-от-от, нібито нещодавно. Так, ми маємо приклади, коли президенти держав виїжджали з країни, коли змінювалася влада. Тобто це трошки інший якийсь вимір, але, ну, можливо, можна сюди також, в принципі, додати. Але все ж таки будемо відверті, що більшість керівників держав, вони залишались в країні, До моменту того, коли ситуація вже принаймні була зрозумілою. Тому, ну, там, коли дійсно говорили про те, що європейські лідери пропонували Зеленському виїхати з країни, я розумію, чому вони пропонували і чому, в принципі, ця інформація може бути правдивою. Більшість європейських держав вважали, що Україна не протримається і декількох днів тижня. Більшість європейських держав чомусь думали, що російська воєнна машина – це щось таке настільки могутнє, яке може там ледве не зруйнувати півсвіту. Ба більше, вони ж прекрасно бачили, що до України рашисти фактично йшли маршем. Тобто вони не йшли так прямо воювати, бо якби вони йшли підготовлено от прямо воювати, то ситуація, можливо, була б гіршою для нас. Але вони йшли маршем, вони хотіли там за 3 дні взяти Київ, Путін хотів молитися там в березні вже в Лаврі, Медведчук уже там потирав руки і хотів, міряв собі корону такого гауляйтера московицького, так, в Україні. І тому, зважаючи на от всю цю сукупність якихось даних, можливо, певною мірою некоректних, європейські лідери, європейські політики, експерти вважали, що все там Україна от-от, але вона впаде. Плюс іще, знаєте, от, мабуть, все ж таки російська інформаційна машина, я завжди говорив, в тому числі, мені здається, з вами в ефірі, там місяць назад ми говорили, я казав, що російська інформаційна машина, вона завжди є потужнішою, ніж всі інші сектори російського впливу. Тобто інформаційно рашисти завжди перебільшували і завжди мали можливість у світі просунути свій порядок денний. Власне, на цьому і будувалася вся ця російська бутафорія. Тобто руська культура, руський мір, руська велика армія. І вони таким чином дійсно в голови людей вносили, вдовблювали те, що Росія може роздавити будь-яку країну Європи, будь-яку країну світу, що в Росії там незбиваємі кінжали. Росія, пам'ятаєте оці ефіри у Кісельова, в Соловйова, де вони навіть на графіці таке робили відео, 3D-моделювання, як там кілька ракет можуть в реактивний попел перетворити Лондон, там Вашингтон, Нью-Йорк і так далі і тому подібне. І ця вся картинка, вона ж запускалася в тому числі в європейські засоби масової інформації, перекладалася на різні мови. До речі, я так само завжди говорив, дивіться, Росія мовить на світ різними мовами. Чому ми не можемо цього робити? Ну, це так, як кажуть, не до нашої теми, так? І вони таким чином дійсно мали вплив на європейських політиків, на європейських експертів і на думку європейських суспільств. Тому Зеленському, скоріш за все, пропонували дійсно виїхати. Тому що думали, що все, що прихід російської армії обвалить будь-який там фронт чи не фронт, і Росія там впевнено там дійде, як вони потім писали деякі ЗМІ, пізніше там до Збруча. Тобто вони жили в парадигмі там 1939 року, що повториться приблизно та ж сама історія. Історія ця не повторилася, хоча ми зараз бачимо дійсно, що Росія нарощує свій потенціал, ми бачимо, що дійсно ситуація є доволі складною, але, знову ж таки, дуже багато тих думок, дуже багато тих постулатів, які виставлені з цим паном Шустером в уривках, які принаймні там були опубліковані, ми не маємо повністю ще цієї книги для того, щоб повністю там судити про неї, якісь робити повноцінні висновки, але він базував певні свої думки на стереотипах і на певному упередженому баченні, я вважаю. Хоча багато речей, які він описує без своїх власних оцінок, вони є дійсно показовими, вони є цікавими. І я вважаю, що цю книжку треба прочитати для того, щоб також розуміти ту парадигму, в якій знаходилася Україна до 24 лютого, які люди керували і керують країною, які їхні, можливо, там внутрішні відчуття, внутрішня яка кухня, це треба почитати. Але ще раз кажу, сприймати це там як чиста монета на 100%, ну я б цього не сприймав би, бо теж це людина, яка не жила в Україні, як ми живемо в Україні, і мислить певними стереотипами, які були нав'язані, в тому числі російською пропагандою на Заході.
От, пане Андрію, я вам щиро дякую, що ви порушили оце питання російської пропагандистської машини, яка завжди працювала на двох рівнях. На рівні культурному, наприклад, ми з моєю гостею в попередніх етерах обговорювали те, що, наприклад, дочкою Анни Ярославни Путін сказав, що це їхня, тому що от Русь вони собі привласнили, а Росію. Тобто рівень культурний, такий, я би сказала, духовний, ментальний. І, по-друге, це от військова потуга, що вони надзвичайно потужні. Мені видається, що розвінчати це інше, якщо перше ми можемо просвітницькою діяльністю пояснювати насамперед в Україні українцям, тому що самі українці дуже мало знають про себе, і коли їх іноземці запитують, а якщо ми не маємо відповідних компетентних знань, то ми не можемо дати відсічі, тому ми тут в програші. А якщо ми говоримо про це військове, то це, певно, винятково тільки перемога. Я би ще хотіла з вами порушити таке питання Мар'яни Безугли, тому що сьогодні ця одіозна нардепка була за крок до звільнення з посади заступника голови Комітету Верховної Ради України з нацбезпеки та оборони. Втім, остаточного рішення ще немає.
Що ви думаєте з цього приводу?
Я буквально додам, тому що ви слушну думку сказали 30 секунд.
Угу.
Ми повинні розуміти, що ворога не потрібно недооцінювати. Ми повинні розуміти, що в воєнному плані Росія – це дійсно потужна держава, навіть з тієї точки зору, що в неї, умовно кажучи, мобілізаційного ресурсу є в 3, в 4, в 5 разів більше, ніж в Україні. І те, що це безправна держава, тобто вони можуть гребти, умовно, гарматного м'яса скільки завгодно. І, звичайно, що інших там від правонаступництва від Совка вони також отримали величезну кількість, в тому числі там різних умовних технологій, так? На відміну від того, що ми там це все знищували, вирізали, продавали наші літаки, наші ракети і так далі, і тому подібне. Але і з іншої сторони, ми повинні розуміти, що дуже часто, принаймні до 24.02, те, що подавалося там європейськими ЗМІ, європейськими лідерами, його треба було там ділити трошки на півтора, на два, на три щось. Тому не недооцінюємо ворога, але і робимо власні висновки. Щодо Мар'яни Безуглої. Мар'яна Безугла, на мою думку, вже поступово вичерпала свій інформаційний та політичний ресурс. Ми бачили, що насправді, ну, вона стала таким цапом-відбувайлом, таким пробним каменем, який вкидали по дуже багатьох речах, там по Залужному, хейт до Залужного, ця ненависть, яка розкручувалась до Залужного, вона розкручувалася через Мар'яну Безуглу. А вона була таким локомотивом цього процесу. І друге, вона стала локомотивом всього негативу, який збирала і збирає щодо законопроекту про мобілізацію. Вона перша публікувала цю всю інформацію, вона перша вкидала цю всю інформацію. І, звичайно, що та кількість негативу, яка сьогодні є до цієї народної депутатки, вона вже настільки велика, що, як кажуть, воду потрібно зливати. Тобто, я вважаю, що поступово Безуглу будуть зливати з цього публічного простору для того, щоб, знову ж таки, задовільнити потребу суспільства. Суспільство хоче бачити, як з ключових посад там, чи з медійного простору зникають ті особи, які дуже напартачили, тобто ті, які вкидали певні, умовно кажучи, думки, певні постулати, певні от такі пробні камені. І зрозуміло, що для багатьох людей саме Безугла є, мабуть, таким першоджерелом ось цього зла, там щодо Залужного, щодо там нібито законопроекту про мобілізацію, так, коли вона це все публікувала, щодо армії, коли вона там різні негативні речі висловлювала. Тому, звичайно, її будуть поступово виводити з гри.
Вона, скоріш за все, буде звільнена з комітету, профільного комітету по обороні. Так, сьогодні там це лише, ще раз підкреслю, сьогодні це лише пропозиція комітету. Комітет сам по собі нікого не усуває. Усуває з цієї посади, вона заступник голови оборонного комітету, Верховна Рада України прямим голосуванням. Тобто 226 плюс голосів повинно бути для того, щоб її усунути, власне, з цієї посади. А поки що вона продовжує виконувати повноцінно свої обов'язки, і ми ще не знаємо, чи Верховна Рада проголосує, але моя думка, що все ж таки Верховна Рада проголосує. Тобто вона залишиться звичайною чинною народною депутаткою, вона обрана по мажоритарному окрузі в Києві, тому ніяким чином її неможливо там відкликати, ну, можливо, але це дуже важкий процес. Вона, по суті, не може бути слугою народу, де-факто відкликана з посади народного депутата, тому вона буде далі залишатися народним депутатом України. Але, я ще раз підкреслюю, дуже важливо для, мабуть, влади і для тих людей, які стоять за нею, мабуть, уже трошки почати пом'якшувати цей градус. Бо ми побачили, наскільки градус у суспільстві негативний, роз'єднавчий, градус, який негативно впливає, в принципі, на оборонну здатність нашої держави, викликали, ну, ось ці суперечки там навколо Залужного, наприклад, навколо нібито цього конфлікту щодо Залужного, там, Зеленського. Апогеєм цього всього став законопроект про мобілізацію, який, я вже говорив неодноразово, чомусь його зареєстрували доволі недосконалим, тобто таким, за який ніхто б, звичайно, скоріш за все, не голосував би, який став таким пробним каменем для суспільства. І ще раз підкреслюю, хто просував ці всі речі, ці всі тези, це була Безугла. Її першою цитували телеграм-канали, телебачення, її цитували інші соціальні мережі, інші ЗМІ. Тобто вона свою роль виконала, і зараз її потрібно, умовно кажучи, виводити із цього інформаційного простору. Чи це вирішить якусь проблему? Ні, не вирішить. Я ще раз підкреслюю, проблема не в Безуглій. Безугла – це, на жаль, є пішак на ось цій шаховій дошці у Верховній Раді України. Це людина, яка просто озвучує якісь певні тези, які їй дають озвучувати. Яким чином там, за що вона це робить, чому вона це робить, це вже інше питання. Можливо, там є певні домовленості, певні якісь речі, про які вже ми дізнаємося трошки пізніше, можливо, після війни ми дізнаємося, чому так відбувалося.
Але в будь-якому разі це не змінює ситуацію. Ми бачимо в дуже багатьох підходах некомпетентність, ми бачимо в дуже багатьох підходах нерозуміння того, як потрібно говорити з суспільством. Це стосується і народних депутатів, і уряду України. Тому або зараз владні структури змінюють свої підходи у спілкуванні, у комунікації з людьми, або, на жаль, там можна хоч 10 Мар'ян Безуглих там звільнити з будь-яких посад в Верховній Раді України. Це не змінить тієї соціальної напруги, яка є зараз в країні. Без діалогу з людьми, без пояснення людям, чому має бути так і не інакше, чому має бути посилена, припустимо, мобілізація, які будуть гарантії для людей, які будуть підходи до, власне, формування цього мобілізаційного, як кажуть, ресурсу, так? Без ось цього щирого спілкування, щирої розмови, щирого пояснення, це нічого не змінить.